І могли ім'я Його прославити піснею, молитвою. І Він є єдина наша надія, якою ми завжди линемо і йому будемо дякувати. Господи Боже великий, цей ранок, хвала Тобі, подяка за те, що, не дивлячись на те, що сьогодні неспокійно і не просто ми маємо цю можливість, Господи, щоб збиратися, щоб Твоє ім'я прославляти і величати. Дякую Тобі за цей ранок і цей час, Господи. Твоє ім'я достойне слави завжди з наших уст, Господи. І ми, Господь, потребуємо Тебе, потребуємо Твоєї сили, Господи, які, яку Ти даєш, Господи, через Слово Твоє. Благослови, Боже, кожного, хто сьогодні говоритиме Слово Твоє, Господь, щоб ми могли прийняти, Господь, і в своєму житті вірити і так жити, Господь, як Ти навчаєш, як Ти хочеш, Господь, дай більше пізнати Тебе, Господи, в цієї спільності сьогодні. Поблагослови, Господи, цей час. Амінь. Співатимемо разом великий Бог, Творець і неба і землі. Створив усе, придумав все від початку. І знає Господь все. Будемо разом його величати.
Великий
Бог, Творець і неба і землі, ти наш Господь, ти наш Спаситель, ти є наш Бог, ми поклоняємось тобі, ти наш Господь, ти наш Відкупитель, створив усе, придумав все, ти від початку й до кінця, за плани світу ти нас вибрав, полюбив, і сина свого ти віддав, щоб вічне мали ми життя. Ти єдиний, незмінний добрий Бог, достойний ти, наш любий Господи святий, хвали і честь і поклоніння своє життя. Ми довіряємо лиш тобі, ми вдячні за любов спасіння. Створив усе, придумав все, ти від початку й до кінця, за плани світу ти нас вибрав, полюбив, і сина свого ти віддав, щоб вічне мали ми життя. Ти єдиний, незмінний добрий Бог. Без віри, а на шляху небесне вічне майбуття, благослови, додай нам віри, створив усе, придумав все, ти від початку й до кінця, за плани світу ти нас вибрав, полюбив, і сина свого ти віддав, щоб вічне мали ми життя. Ти єдиний, незмінний добрий Бог, створив усе, придумав все, ти від початку й до кінця, за Світу ти нас вибрав, полюбив, і з плоті віддав, що більш не мали ми життя. Ти єдиний, незмінний добрий Бог. Ти єдиний, незмінний добрий Бог.
Слава Господу, слава Богу. Я запрошую дітей, які є сьогодні. Ми звершимо ще молитву разом з дітками, благословимо, помолимося за тих, хто хворіє, і будемо просити Бога благословення на це покоління, яке сьогодні росте.
Діточки, виходьте. Я хотів би сьогодні, щоб це було трошечки не так, як ми кожен раз молимося. Хочу попросити і дітей, і в залу, в церкву, щоб ми помолилися сьогодні не, не тільки за діток, а за першу чергу за їхніх вчителів. Ми багато молимося за діток, кожну неділю майже ми так виходимо, молимося. Дітки, я хотів би вас попросити. Я зараз дам вам мікрофон, хто хоче молитися, да? Піднімайте руку. І хотів би, щоб ви згадали в свої, твої, свого вчителя недільної школи. Добре? Домовились? Ну там, згадайте ім'я, скажіть перед Богом, Боже, збережи мою вчительку. Добре? Зрозуміли всі? Окей. І з залу також, хто має бажання, після того, як дітки помоляться, буде там півхвилинки, ви можете також помолитися, згадати за вчителів, якщо ви знаєте, як звати вчителя вашої дитини. Я надію, що ви всі знаєте. Піднімайте руку, хто хоче молитися.
Коли за тата Марічку, бережи хліб за нашу амінь.
Господи, дякую тобі за цей день, дякую, що нам дарував їжу, воду, бережи це поле. Їм важко, ти бачиш. Хай ця війна закінчиться.
Боже, дякую за мою вчительку, хай закінчиться війна. Амінь.
Боже, дякую за маму, за тата, благослови нашу вчительку, дай, щоб все було добре. Амінь.
Дякую за маму, за тата. На і тата, амінь. Дякую за маму, за тата, за всю, за братика, за Ерика мого, за діда, за бабу. Дякую за хліб. Щоб зроби Боже, щоб не літали шахеди. Амінь. Стане злічка, щоб ми Любить в церкву прийти, прославити Бога. Амінь.
Господи, я тобі дякую за те, що ми могли сьогодні прийти сюди, прославляти Тебе. Дякую тобі за мою вчительку тітю Наташу, тітю Таню, Господи. Я тебе прошу, благослови нашу Україну, дай, щоб ця війна закінчилась. Амінь.
Боже, дякую тобі за цей день, дякую, що я сьогодні могла прийти в цю церкву, дякую, що у нас вчителька є з недільної. Дякую за те, що ти нас сьогодні міг пробудити. Амінь.
Батьки, моліться теж за вчителів, будь ласка.
Господи, я дякую Тобі, що Ти послав в моє життя Ірину Іванівну, яка відкривала слово Писання, Господи, навчала нас. Господи, дякую, що я міг пізнати Твою правду, повірити в Тебе як Спасителя мого і бути з Тобою. Дякую Тобі за все. Амінь.
Боже мій, я тобі щиро дякую за нашу церкву, дякую тобі, Боже, за служителів, дякую тобі, Боже, наших дітей, Боже, дякую тобі за ті вчителі, які навчають наших дітей, Боже, наших онучків. Дякую тобі, Боже, за те, що ти є в нашому житті. Слава тобі вічному. Амінь.
Пускаються, Господи. Я прошу Тебе, благослови всіх вчителів. Я бачу, як вони переживають, коли готують уроки, Господь. Я бачу, як сильно вони бажають передати Євангеліє. Я дякую Тобі за це, Господь. Дякую за Світлану, яка організовує це служіння. Зміцни їх, Господь, їхні серця, їхні душі. Наповни їх всякою радістю і благословінням, їхніх діток, їхні сім'ї, їхні домівки. Будь прославлений в цей ранок, великий Бог. Амінь.
Дітки, можете хто йти, хто ні, залишатися.
Дорога церква, то прошу займіть свої місця, Ростислав поділиться словом, і будемо молитися, поклонятися Господу і ще будемо співати. Амінь. Сідайте, будь ласка.
Мир вам. Дякую Богу і слава Йому за те, що Він милість до нас продовжив до цього ранку. І ми можемо бути в домі Господньому і читати Слово Його, чути Його Слово, бачити один другого. І в цей такий складний час воно особливо якось так цінно. Цінно, що ми можемо бути зібрані святих. І бажання е, мого серця прочитати такий, такий е, простий текст. Це буде перший псалом. Е, На перший, ну так, кажеться, погляд, ми його, якщо на пам'ять не знаємо, то знаємо зміст його, або своїми словами можемо сказати. Але ще хотілося б нагадати нам всім і собі в першу чергу. Перший псалом. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Такий, кажеться, простенький псалом, да, прості істини. І ми так всередині ніби всі це десь, десь знаємо в своєму житті. І, <clears throat> і блаженні всі, хто надію покладає свою на нього, тобто на Господа. І автор цього псалму дає зрозуміти, що зміст читання цього псалму є блаженні люди, ті, які, які перебувають в Слові Його.
І Ісус Христос в своїй Нагорній проповіді, там багато е, взято навіть з цього псалма, що блаженні ті, які блаженство Христос бере, ну, і навіть воно пересікається одним з самих відомих частин Нагорної проповіді нашого Господа Ісуса Христа, заповіді блаженства.